Наталія Гузєєва «Як Петрик П'яточкин слоників рахував». Петрик П'яточкин рудоволосий, кирпатий, окатий, вухатий хлопчисько, вертлявий і непосидючий. Він ходить у дитячий садочок. Щоправда, спокійно ходити в нього не виходить. Зате щодуху гасати, повзати й стрибати – це виходить у нього просто неперевершено. Петрикові батьки з усіх сил намагаються наздогнати сина, бо як же ще привести його в дитячий садок? На вулиці вони ловлять Петрика на самісінькому краєчку величезних калюж, дістають з-під колючих кущів, знімають із височенних дерев, вихоплюють з-під коліс автівок на дорозі. І коли за Петриком П'яточкиним нарешті зачиняються ворота дитячого садка, втомлені батьки з полегшенням зітхають. Фух, тепер підемо на роботу, відпочинемо. А діти в дитячому садку завжди чекають на Петрика з нетерплячкою. Адже П'яточкин заводій усіх ігор і вигадник неабияких витівок. Уміє розвеселити навіть найсумніших дітей. Жаль лише, що вихователька засмучується, їй з таким пустуном нелегко. Петрик П'яточкін щойно прийшов і вже з'їжджає з гірки у відрі для миття підлоги. Ще мить, і він таранить головою піщаний замок, який збудували малята. А ще Петрик смикає дівчаток за косички, а Катрусю, свою подружку, навіть за два хвостики ураз. І коли це все закінчиться, зітхає вихователька. Але ж день щойно почався, і Петрик П'яточкін усього лише почав бешкетувати. До того ж він, як завжди, виспівує на все горло свою улюблену лічилку-кричалку. Три, чотири та один, я найліпший в мами син, вісім, шість, а потім сім, з'їм банан передусім, дев'ять, два, а зараз п'ять, я люблю бешкетувать, десять, отже це кінець, хіба ж я не молодець? Настав час обідати. Вихователька збирає малят. Діти, станьте парами, я маю вас порахувати. Ми йдемо до їдальні. Але її ніхто не чує. Діти гасають, як очманілі. Вони бавляться в квача, стрибають, штовхаються і перевертаються через голову просто на бігу. Ще пак, адже з ними дзига і непосидько, Петрик П'яточкін. І, як завжди, лунає його улюблена лічилка-кричалка.
Дев'ять, два, а зараз п'ять. Я люблю бешкетувать. Десять, отже, це кінець. Хіба ж я не молодець? Цього дня П'яточкін розігрався не на жарт, і терпіння виховательки луснуло, як пробитий надувний м'яч. «Ой, Петрику, Петрику, – втомлено сказала вона, – краще б ти жив серед мавп і слонів в Африці». «Що ж, я не проти», – весело відповів Петрик, розгойдуючись щодуху на гойдалці. Як завжди, в тиху годину всі діти в дитячому садку міцно спали, і лише Петрик П'яточкін крутився і, загорнувшись у ковдру з головою, бурмотів свою улюблену лічилку-незасиналку. Вісім, шість, а потім сім, з'їм банан передусім. Дев'ять, два, ось номер п'ятий, зовсім я не хочу спати. Петрику, зараз тиха година. Треба спати тихо, сказала вихователька, обережно піднімаючи ковдру. Але на подушці замість Петрикової рудої голови були босі Петрикові п'яти. Не можу тихо, можу тільки голосно. В мене безшоння, почулося з іншого боку ліжка. Петрик лише вчора почув від бабусі слово «безсоння» і ще не навчився вимовляти його правильно. Вихователька шепнула хлопчикові на вушко. Я, Петрику, знаю давні ліки від безшоння. Вони дуже прості. Треба полічити до десяти. Лише до десяти, але обов'язково з заплющеними очима. Ні, я не буду. Це нудно лічити із заплющеними очима, не погодився П'яточкін. А ти полічи слоників. Якщо ти не можеш спати, полічи-но слоненяток. Такі прості веселі ліки, всміхнулась вихователька. Налічиш десять слоників і відразу заснеш. Слоників? А це вже цікаво. Краще вже лічити слоненят, ніж усю тиху годину слухати зітхання вчительки. Петрик ліг на бочок, підклав долоньки під щоку і заплющив очі. За заплющеними очима Петрикові П'яточкіну було темно-темно і навіть трошки страшно, зате дуже тепло. Петрик раптом зрозумів, що він опинився в непролазних хащах африканських джунглів. Слоники, де ж тут слоники? Бурмотів П'яточкін, пробираючись між високими деревами і плутаючись у ліанах.
Але ось густий ліс закінчився. Петрик вийшов на галявинку, роззирнувся і завмер від подиву. На жовтому березі синьої річки бігали і стрибали різнобарвні слоненята. Вони тупотіли ногами, ляскали вухами, сурмили в хоботи, вертіли хвостиками. І до того ж іще й голосно вигукували прозивалки та дражнилки, лічилки і смішилки. Все на березі було шкереберть. Таки слоненята щинили вереск і писк, гамір і тарарам. П'яточкін розгублено спостерігав за цією метушнею. Ось, виявляється, як буває, коли по берегу річки бігають і стрибають різнобарвні слоники. Голова болить, в очах мерехтить, Африка догори дригом летить. Раптом до П'яточкіна підбіг рудий слоник, штовхнув його і задиркувато крикнув: «Квачику, квачику, дай калачика». «Я не квачик», – образився він, – «я Петрик П'яточкін із дитячого садка». І гукнув так голосно, як лише зміг: «Агов, слоненята, станьте, будь ласка, парами, я вас маю лічити». Але хіба можна полічити різнобарвних слоненят, які жодної хвилини не встоять на місці? Граються у квача, стрибають, штовхаються і перевертаються через голову просто на бігу. Їх навіть зібрати разом неможливо. Ще пак, адже серед них рудий слоник. Це він, заводіяка, дзига, вигадник та непосидько, бешкетує більше за всіх. Найперше треба вгамувати рудого, тоді й інші втихомиряться, здогадався Петрик. І П'яточкін почав ловити рудого слоника. Та де там? Рудий хоробро втікав від нього, примудряючись хуліганити на бігу. Він зруйнував вежу з апельсинів, яку склали сині слоненята, порвав скакалку ліану, через яку стрибало двійко рожевих. Розгойдавшись на високій гілці, стрибнув на шию жирафові, з'їхав з нього, мов з дитячої гірки, і звалився просто на фіолетового птаха, який діловито довбав баобаб. І тут же облив із хобота, мов із шланга, мавпу, яка задумливо жувала банан. Тікаючи від Петрика П'яточкіна, рудий слоник весь час наспівував: «Вісім, шість, а потім сім, з'їм банан передусім. Дев'ять, два, ось номер п'ятий. Зовсім я не хочу спати».
Він співає мою лічилку, обурився був Петрик, але придивився до слоника уважніше і замислився. Він нагадує мені якогось мого знайомого. Він схожий? Схожий, дуже схожий на... Невже на мене? Звичайно, рудий слоник був викапаний Петрик П'яточкин. Такий же окатий, горлатий, вухатий, не рудоволосий, зате в руду смужечку. Хіба лише не кирпатий, а просто з довгим рудим хоботом. І Петрикові раптом стало не по собі. Він задумався, він засмутився, він мало не плакав. Що ж робити? Якщо я не полічу слоненят, я ніколи не засну, міркував Петрик. А отже я ніколи не повернуся додому. І що ж тоді? Невже я залишуся в Африці? Назавжди. Та ще й сам, сам самісінький. Петрик сів на березі річки і, уже не стримуючись, гірко заплакав. Може, позичити вам, молодий чоловіче, ге-ге, носову хусточку, ге-ге, апчі. Петрик повернув голову і побачив дивного звіра, з голови до ніг закутаного в шкури. Він сидів на березі, опустивши ноги у воду, і весь час кашляв, чхав і сякався. Спасибі! Не перестаючи схлипувати, Петрик узяв акуратно складену чисту носову хусточку. А я, як бачите, застудився. Ось ноги парю, кхе-кхе, апчі. Вода в річці гаряча. Ми ж бо у спекотній Африці, пояснив дивний звір у шкурах. А ви теплого молока попийте, дуже помагає від кашлю, порадив Петрик. Він згадав, як його лікувала мама, і засумував іще дужче. Справді? Але ж я не можу його дістати. Дивний звір кивнув у бік високої пальми, на якій росли кокосові горіхи. Усередині цих горіхів молоко, дуже смачне і корисне. Чи не могли б ви по нього полізти? Ви ж хлопчик і повинні вміти лазити по деревах. Це запросто. Петрик швиденько видряпувався на пальму, нарвав кокосів і простягнув один горіх дивному звірові.
Дивний звір, плутаючись у шкурах, квапливо розколов кокосовий горіх і випив молоко. Тоді повернувся до Петрика і чемно подякував. Велике спасибі! Скажіть, а чому ви плакали? Як же мені не плакати? Я мушу нарахувати десять слоників, інакше не засну і не потраплю додому. А ви вмієте лічити до десяти? Запитав Петрика дивний звір. Звісно, вмію, кивнув П'яточкін. Трохи подумавши, він додав пошепки. Тільки неправильно, не по порядку. Це нічого, обізвався дивний звір. Тепер я вважаю своїм обов'язком вам допомогти. Він зірвав кокосовий горіх, високо підняв над головою і голосно крикнув: Агов, малята слоненята, всі сюди! Є щойно зірване молоко у смачній кокосовій упаковці. Налітайте, пригощаю! І всі вмить різнобарвні слоники покинули свої ігри, підбігли до дивного звіра і стали парами. А тепер повторюйте за мною, шепнув дивний звір П'яточкіну. Він почав роздавати слоненятам кокосові горіхи, голосно промовляючи: Один слоник, два слоники, три слоники. Петрик повторював за ним, загинаючи пальці на руці. Чотири слоники, п'ять слоників, шість слоників, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять? І це всі? Так, відповів дивний звір, ми всіх полічили. Але їх лише дев'ять, а я маю нарахувати десять. Інакше все одно не зможу заснути, адже... Петрик П'яточкін знову мало не заплакав. Проте звір у шкурах його вже не слухав. А я, по-моєму, видужав. Дякую за молоко. Дивний звір виліз із води, почав скидати з себе шкури. А коли скинув останню, Петрик побачив, що перед ним стоїть рудий слоник. Той самий пустотливий і непосидючий, заводій усіх ігор і вигадник неабияких витівок. Десять! Ура! Ось хто десятий! Зрадів П'яточкін. Еге ж, мотнув хоботом рудий, бігав, бігав та застудився. Але завдяки тобі вже одужав. Давай-но гратися.
Я не можу, зітхнув П'яточкін. Я вже нарахував десять слоників, отже зараз засну. А я, щоб заснути, рудий слоник заговорницьки підморгнув, завжди рахую десять різнобарвних хлопчиків, десять різнобарвних дівчаток, десять різнобарвних виховательок і десять різнобарвних продавців морозива. Ти ба, вигукнув П'яточкін, придумав. Наступного разу я рахуватиму десять різнобарвних мавп, десять різнобарвних папуг, десять різнобарвних крокодилів, десять різнобарвних буль-буль. Але П'яточкін не договорив. Він упав у теплу африканську річку. Буль, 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 волів, гукнув він на прощання рудому слоненятку. Заплющив очі, й течія ніжно понесла його до водоверті. Він плив і чув, як з одного берега долинали слова рудого слоника. Не буль-буль волів, а буйволів. Куди ж ти заснув, П'яточкін? А з іншого берега чути було знайомий голос. Прокидайся, Петрику. Біля самої вирви водоверті П'яточкін розплющив очі. Над ним схилилася вихователька і неголосно промовляла. Тиха година скінчилася, П'яточкін. Тобто як скінчилася? Петрик потер очі. Я ось саме налічив десять слоників і... Звісно, прості веселі ліки від твого безшоння подіяли, П'яточкін, посміхнулася вчителька. Ти молодець, спав міцно і нікому не заважав. Як це спав? А Африка? А різнобарвні слоненята? Здивувався Петрик. П'яточкін почухав потилицю і замислився. І відтепер Петрик П'яточкін завжди засинає швидко, щоб опинитися скоріше в Африці і зустріти там рудого слоника, адже з ним можна вигадати стільки веселих ігор та забавних бешкетувань. І в джунглях вже, напевне, ніхто їм не зробить зауваження.